В Україні близько п'яти відсотків людей інфіковані гепатитом С, ще півтора гепатитом Б. Медики наголошують, головна небезпека хвороби у її непомітності. Часто гепатит роками не має симптомів і люди звертаються вже тоді, коли з'являються серйозні ускладнення. Головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я військової адміністрації Юлія Манюк розповідає, нині в обласному центрі інфекційних захворювань під наглядом перебувають близько восьми тисяч пацієнтів.
В тому числі з вірусним гепатитом Б понад три тисячі та з вірусним гепатитом С біля п'яти тисяч. За шість місяців двадцять п'ятого року вперше на облік взято триста двадцять вісім пацієнтів, в тому числі дев'яносто п'ять з гепатитом Б та сто вісімдесят сім з гепатитом С, вісім пацієнтів з хронічним гепатитом Б та С та двадцять дев'ять пацієнтів з вірусним цирозом печінки.
Заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Джус наголошує, гепатит – це лагідний вбивця.
Нелікований гепатити близько п'ятнадцять-тридцять відсотків приводять до цирозу печінки і як ускладнення, і можуть викликати рак.
Директор закладу Руслан Савчук радить кожному, хто піклується про своє здоров'я, регулярно обстежуватись, адже своєчасна діагностика – шанс уникнути складних наслідків.
Я пропоную всім, хто кому не байдуже власне здоров'я, в ці дні та й завжди взагалі хоча б раз в рік звертатися до медичних працівників, до сімейного лікаря і проходити хоча б раз в рік, ще раз наголошую, тестування на вірусні гепатити Б і С.
Нагадаємо, Всесвітній день боротьби з вірусним гепатитом відзначають двадцять восьмого липня. Відтак до першого серпня в області триває тематичний тиждень боротьби з гепатитом. У громадах Прикарпаття проводять профілактичні та інформаційні заходи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».